Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую, що переглядаєте відеоуроки. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Усі знають, що здоров'я – найбільший скарб, запорука в усіх починаннях і щасливого життя. Які ж є секрети здоров'я? Почувати себе здоровим – це не лише відчувати фізичну силу, це й позитивні емоції, радість спілкування з друзями, близькими, з природою, насолода від подорожей, легкість навчання чогось нового, здатність здійснювати задумане, досягнути мети. Як ти гадаєш, хто відповідальний за твоє здоров'я? Батьки, лікарі, друзі? Можливо, лише ти? Зберегти і зміцнити здоров'я ти можеш, дотримуючись правил здорового способу життя. Це раціональне харчування, дотримання особистої гігієни, режиму дня і сну, рухової активності, загартування, підвищення рівня культури і знань. У тебе завжди є вибір, як прожити своє життя. Цей вибір дуже важливий і варто докласти зусиль, щоб не набути шкідливих звичок. Адже спосіб життя – це найважливіший фактор, що визначає стан здоров'я. Підліткові роки – час швидкого зростання. Тобі потрібні поживні речовини для росту кісток, розвитку тканин і органів, включно із мозком. Щоб відчувати себе добре, потрібно щодня отримувати достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінеральних елементів. Таке харчування називають збалансованим. Уяви свою щоденну їжу разом на одній великій тарілці. Тут і перша страва, і каша з м'ясом чи рибою, солодощі, молоко, а поряд фрукти та овочі. Усе це треба з'їсти. Звісно, не відразу, а впродовж дня. Який вигляд повинна мати така тарілка, щоб твоє харчування було збалансованим? Поділи уявно тарілку на 4 рівні частини. Кожну частину займає певний вид їжі – овочі, фрукти, зернові та білкові продукти. Якщо щодня споживати трохи того, трохи іншого, їжа буде різноманітна та збалансована. Це корисне харчування. Пий воду. Це найкорисніша рідина для нашого організму. Сметана, вершки, кефір, згущене молоко, масло, йогурт, сир, морозиво – усе це виготовлено з молока. Усі молочні продукти в Україні здавна називають одним словом – набіл, бо вони мають приємний білий колір із жовтуватим відтінком.
Історія зберегла безліч фактів про високий рівень здоров'я наших пращурів, запорізьких козаків. У народній пам'яті козаки абсолютно здорові та сильні, ними захоплюються і досі. Фізичне здоров'я формувалося завдяки способу життя воїна і було важливою умовою самого життя козака, бо слабка фізично людина не вижила б у ті часи в степу. Важливою умовою здоров'я козаків була їжа – проста, різноманітна, поживна і смачна. Для життя та приготування їжі козаки використовували джерельну воду. Вони майже не хворіли на інфекційні хвороби, бо готували страви з великої кількості дикого часнику, черемші і цибулі, сарани. Використовували пряно-смакові рослини – хрін, кріп, кмин, м'яту, калган. Запорожці полюбляли бобові – боби, горох, сочевицю, квасолю, овочі – капусту, буряк, моркву, огірки, редьку, гарбузи, фрукти та ягоди – яблука, вишні, сливи, малину, мед. Продукти вони квасили, солили, в'ялили і сушили, а з молока робили сир та масло. Бажаю вам успіху та міцного здоров'я!